Чи дійсно наразі ситуація на фронті набагато краща, ніж в останні 3 місяці?
Чи дійсно зараз ситуація на фронті краща, аніж... Так, це правда. Вона не просто краща, вона набирає обертів покращення. Чому? Що на це вплинуло? Ми щось змінили, ми щось. Тут якась така правильна стратегія була обрана на фронті саме нашими військовими, нашими керівниками. Ситуація зупинки, ну тобто якась була правильна зупинка, якась була правильна, ну, ротація, можливо, тому що тут була зміна людей на людей, ну тобто щось відбулося, якісь зміни. Дайте я спитаю, чи було покращення саме озброєння? Ні, так. От знову, тут не покращення, тут зміна. Знаєте, таке відчуття, ніби було проведено аудит, який дав якусь таку ресурсну стратегію. Ну, тобто, цих військових туди, цю зброю сюди. Ну, тобто, щось таке сталося правильне і, ну, таке, до чого довго йшли, що дійсно ситуація покращується, і вона стає більше і більше потужною, тому що там, ну, зростає якась впевненість і можливості. Ну, тобто, щось ми почали могти. Отак мені більше схоже. Ну, ніби сказали, що от можна тепер робити оце, і от вам для цього оце, і все, і ми починаємо щось робити, тому що від нас починаються якісь дії.
Чи пов'язано це з діями Сирського?
Ні, мені навпаки показує, що це ніби якась стара стратегія, яку нарешті вдалося втілити в реальність. Ну, тобто це не змінена стратегія, це не якась нова тактика, це навпаки, знаєте, ну, тобто це якось, воно нове, ну, тобто те, що стається зараз на фронті, те, як ми діємо, те, як ми плануємо, воно якесь нове, але це ніби стара стратегія, яка не, ну, яку неможливо було реалізувати, ну, через якісь причини, ну, тобто тут щось унеможливлювало реалізацію. А зараз можна, ну, тобто зараз ми почали щось робити, що було там розраховано давно, але тільки зараз ми змогли це зробити. Тож я б не пов'язувала це з зміною саме головнокомандуючого, тому що це все ж таки, ну, там потужність більша йде, аніж нові правила. Ні, це не нові правила.
Що насправді відбувається на україно-польському кордоні станом на зараз?
Слухайте, ну я не бачу, що там щось страшне, сумне відбувається. Так, є певні особистості, які там творять оцей безпреділ. Ну тут правда, тут башта перевернута. Я б сказала, що це дійсно це не ініційовано владою, а тут більше як непокора закону, непокора правилам. Ну тому що тут хтось ну, на якихось підставах відміняє правила, які всіми прийняті. І це люди, які, дайте я спитаю, чи це влада контролює. Влада не контролює те, що відбувається на польському кордоні. І вона це робить навмисно, аби не підвищувати оцей градус занепокоєння, недовольства і всього іншого. Ну, тобто таке відчуття, ніби влада намагається, знаєте, ну, якось по-хитрому між крапельками, не звертаючи багато уваги саме цьому процесу, ну, ніби, знаєте, як спустити на гальмах, аби воно саме по собі розійшлося, розпустилося. Дайте, чи буде влада активно діяти, аби припинити взагалі оцей безлад? Буде діяти активно, завершиться все це неподобство, воно завершиться все ж таки за допомогою сили, ну тобто силових методів, поліції, не знаю, ну тобто це припиниться. Вони можуть це зробити зараз, технічно вони можуть, ну тобто вони могли б включитися та припинити. Але нема що запропонувати. Знаєте, є що дати, нема що замотати. Тож тут більше схоже на те, що зараз влада просто не звертає на це особливої уваги, тому певний час ще оцей безлад буде відбуватися. Але він не в такій потужній, не в такому потужному масштабі, як це може бути роздмухано. Отак.
Що вирішиться на дебатах Європарламенту щодо заборони імпорту агропродукції з Росії та Білорусі?
Щось зупинять, щось припинять, щось відмінять. Ну, тобто, і це, давайте так, чи заборонить Європарламент експорт, імпорт, правильно, імпорт товарів з Росії і Білорусі? Да.
Да, але, ну, так, але. Ну, тобто будуть певні відгалуження стосовно, ну, не знаю, групи товарів якоїсь необхідної, наприклад, те, що виросло, ну, тобто те, що в їжу вживають люди, або сировина, з чого зроблена їжа. Ну, тобто якась група товарів, все ж таки якусь групу товарів дозволять, але в масштаби припинять. Ну, тобто тут дійсно припинення масштабів, заборона великої кількості, заборона постійних процесів. Тобто тут, знаєте, як може бути? Тут може бути не на постійній основі, наприклад, раз у місяць ми дозволяємо там по такій кількості, да, там, зерна, наприклад, там, потрапити в нашу країну або проїхати через нашу країну, тому що тут все ж таки рух і зупинення саме руху. І що це дасть? А потім ще раз зустрінуться і заборонять і те, що їде. Ну, тобто буде як дві зустрічі, дві або навіть три зустрічі, які будуть це вирішувати, ці питання стосовно імпорту з Росії і Білорусі. Ну,
Чи отримає Україна прибутки від заморожених суверенних активів Росії до липня?
ні, не отримає, на жаль. Це технічно якось дуже складно зробити, це дуже складно зробити в прозорій якоїсь площині, це неможливо. Ну, тобто це воно як ніби існує, але потримати його неможливо, там, взяти його неможливо. Чи отримає Україна заморожені російські прибутки в 2024 році від Євросоюзу? Ні. Ні, не отримає. Не отримає. Чому? Тому що цей процес неможливий. Крапка. От така в мене відповідь.
Чи буде НАТО додатково укріплювати свої кордони з боку РФ?
Ні. Ні, там будуть щось, якісь процеси відбуватися на воді. От на воді будуть обговорення, буде якесь, ну я не знаю, чи можна це назвати укріпленням, але це буде якесь, не знаю, новий контроль над водою, нові якісь, чи це споруди, чи це...
Це більше не про споруди, це більше про людей, можливо, вони військових своїх відправлять там чергувати, наприклад, ближче до води. Але укріплені я не бачу, укріплені вони не бачать, вони так само не бачать необхідності. Але ці процеси, вони вже обговорюються. І оце колесо, знаєте, велике, важке, таке, яке буде довго котитися і крутитися, воно почне запускатися влітку. Ну, тобто влітку вони почнуть активно розмовляти поки що про ці моменти, а згодом на це буде перенаправлена навіть певна кількість ресурсу. Тобто, але ресурсу не для того, аби, ну, захиститися воно ніби є, але захист там йде останню чергу на меті. Там більше, ну, гроші, процеси заробляння, озадачення когось роботою, можливості для когось заробити, вразити навколишніх. Ну, тобто це більше такі, ну, не військові процеси будуть відбуватися.
Чи не оживе раптово Пригожин у зв'язку з останніми подіями?
Ні. Ні-ні-ні, він не з'явиться. Він не з'явиться, тому що, по-перше, це не його справа, по-друге, в нього є якісь інші процеси, в яких він заподіяний, до речі. Те, що він живий, я казала вже давно, з початку самого, ще з травня чи з квітня місяця минулого року стосовно... Але він з'явиться, з'явиться він пізніше, з'явиться ця персона теж в агресивній фазі якійсь своїй, з проявом непогоди та якоїсь дійсно тут злості, але не зараз, ні.